Прогноз погоди в Україні на два дні з четвертого по п'яте січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Перший місяць нового дві тисячі двадцять четвертого року вирішив привітати мешканців певних областей несподіваним і доволі сильним морозом. Холодно буде дуже і дуже, адже показники термометрів в деяких куточках нашої країни опустяться до холоднючих мінус сімнадцяти градусів. Хто дивився вчорашній прогноз, певно пам'ятає, що сильних магнітних бурь не мало бути, але і тут несподівані зміни. На жаль, не у кращий бік. Отже, відтепер, четвертого січня, очікується магнітна буря середньої потужності, а п'ятого числа магнітосфера нашої Землі буде збурена настільки, що навіть ті, хто зазвичай не відчувають змін у магнітному полі Землі, можуть вперше дізнатись, що таке головний біль під час магнітної бурі. Зараз я максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з четвертого по п'яте січня і, звісно, проінформую, де саме і якого числа очікується сильне похолодання до мінус сімнадцяти градусів. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, четверте січня. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від десяти до восьми градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від мінус двох до мінус чотирьох градусів, в темні буде від шести до восьми градусів морозу. В Сумській області вдень мінус одинадцять, мінус дев'ять, вночі очікується рекордні мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять градусів. На Житомирщині буде тепліше, в денний час від нуля до двох градусів морозу, в нічний мінус чотири, мінус шість. Невеликий сніг очікується в Житомирській і Київській областях, на Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ять, плюс три градуси. На Кримському півострові вдень буде від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі від плюс семи до плюс п'яти. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс десять, плюс дванадцять градусів, в нічний плюс шість, плюс чотири. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять, в темні від семи до чотирьох градусів тепла. В Запорізькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В усіх областях півдня України буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Лише на Запоріжжі є вірогідність невеликого дощу. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денні години доби буде від одного градусу морозу до двох градусів тепла, в нічні від нуля до мінус чотирьох. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях тепліше, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від шести до трьох градусів тепла. На Тернопільщині і в Хмельницькій області синоптики прогнозують плюс чотири, плюс шість градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону України литимуть дощі різної інтенсивності. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде мінус шість, мінус чотири градуси, вночі мінус вісім, мінус десять. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх без винятку східних областях. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. В нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Полтавщині в денний час мінус п'ять, мінус три, в нічний від восьми до десяти градусів морозу. У Черкаській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. На Вінниччині буде плюс два, плюс чотири градуси в денні години доби, плюс один, мінус один в нічні. В Дніпропетровській області вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. Невеликий сніг випаде в Полтавській області, на Вінниччині місцями очікується легенький дощ. На Дніпропетровщині разом з дощем може випасти мокрий сніг. В Черкаській і Кіровоградській областях четвертого січня істотних опадів чекати не варто. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В п'ятницю п'ятого січня в половині областей випадуть значні снігові опади. Північ на Київщині, а також у Києві в денний і нічний час термометри покажуть від мінус восьми до мінус шести градусів. В Сумській області буде дуже холодно, вдень від десяти до восьми градусів морозу, вночі довбануть скажені мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять градусів. На Чернігівщині в світлі години доби синоптики також прогнозують мінус десять, мінус вісім, в темні від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою мінус. В Житомирській області вдень мінус шість, мінус чотири, вночі від шести до восьми градусів морозу. Сніг завітає до мешканців Житомирщини, Київщини і Чернігівщини. В Сумській області без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині вдень і вночі буде від одного до трьох градусів тепла. В Одеській області в денний і нічний час синоптики обіцяють плюс шість, плюс вісім градусів. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. На Херсонщині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів з позначкою плюс. І в Запорізькій області в денні години очікується від нуля до плюс двох, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. Мокрий сніг з дощем випадуть на Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області. На Одещині і в Криму снігу не буде, лише відчутний дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. У Рівненській області вдень мінус шість, мінус чотири, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля.
На Львівщині і в Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують плюс шість, плюс вісім градусів, в нічний від шести до чотирьох градусів тепла. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині денна і нічна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів. На Закарпатті вдень і вночі буде плюс три, плюс п'ять. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від десяти до восьми градусів морозу, вночі мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. На Луганщині в денні години буде мінус чотири, мінус два, в нічні мінус шість, мінус вісім градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна від двох до чотирьох градусів морозу. В Маріуполі вдень буде плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх трьох областях східного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, в нічні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Полтавщині в денний час мінус вісім, мінус шість, в нічний від восьми до десяти градусів морозу. У Вінницькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. На Дніпропетровщині вдень і вночі термометри покажуть мінус вісім, мінус шість градусів. В Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів морозу, нічна мінус шість, мінус вісім. В усіх областях центрального регіону, окрім Вінницької, випаде мокрий сніг. На Вінниччині без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.